Друзі, доброго дня! Закінчили монтаж москітної сітки ПЛІСЕ на пластикові двері. Так, друзі, декілька слів стосовно того, як робити правильний монтаж цієї сітки. Дивіться, тут ми маємо ось цей отвір, саме сюди у нас заходять саморізи. Оця відстань у нас чотирнадцять міліметрів. І нам потрібно робити отвори, висверлювати рівно посередині. Тобто від краюшка ми відміряємо рівно сім міліметрів. І з цієї сторони перший у нас отвір сто міліметрів і звідсіля сім. Ну, тобто, умовно, це тут буде. І потім крок кожні п'ятсот міліметрів. Зверху ми так само робимо по цій, по цій стороні по сто міліметрів. Потім робимо крок кожні п'ятсот міліметрів. Тобто тут у нас перші, перша відміточка сто міліметрів, потім через п'ятсот це шістсот, потім тисяча сто, потім тисяча шістсот. А тут нас вже не вистачає п'ятсот міліметрів. І з цієї сторони ми робимо ось тут сто міліметрів зверху. По цій стороні жодних отворів не робимо, тільки ліво і право. Так, друзі, от дивіться, сверло три міліметри, від низу сто, від краю сюди сім. Далі з кроком п'ятсот, тобто ці, цей отвір від низу вже шістсот йде, з цього краю сім. Далі п'ятсот, п'ятсот, а тут зверху відступаємо сто, відсюди сім і робимо отвір. Так, друзі, закінчили ми робити отвори ці, цих, ці москітні сітки. От дивіться, що в ітогі вийшло. Ось так, на сто міліметрів, на сто міліметрів, на сто і так далі. п'ять штучок на одній стороні. Закінчили монтаж москітної сітки ПЛІСЕ на пластикові двері.